Всім добрий ранок. Йдемо працювати.
Отлично. Отлично, есть.
О. Всім привіт, шановні друзі. Звати мене Єгор. Я службовець сто дев'ятого батальйону сто дев'ятої бригади. Ми знаходимось по напрямку Горлівки, воюємо по цьому напрямку. Це між Бахмутом і Авдіївкою. Наша група кожен день застосовує ось такі F P V дрони камікадзе. Ними ми палимо ворожу техніку і просто нищимо ворогів. Але, звичайно, дронів хотілося б набагато більше. Відоме видання Р Б К-Україна оголосило збір на придбання для нас отаких от двохсот п'ятдесяти пташок. На це потрібно три мільйони гривень. Я дуже просив би вас долучитись до цих зборів. Для нас це дуже важливо. Чим більше буде в нас таких пташок, тим більше ми спалимо ворожої техніки і просто знищимо ворогів, чим наблизимо нашу перемогу. Заздалегідь вам дякую за участь і допомогу. Бережіть себе. Слава Україні!